Коля Тищенко пояснив, чому декларування депутатів буде закритим.
Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних служб Російської Федерації. Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України.
Ух ти! Я вже бачу, як ворог використовує інформацію, скільки Коля напіздив під час війни. Вони ж можуть просто опублікувати це все, і ми з вами охуєм.
Але якщо буде вимога, наприклад, от вам треба буде декларуватися. Ви кажете, я хочу, щоб моя декларація була відкрита. Будь ласка, відкривайте. Вас ніхто в цьому не перекриває.
Ну прям дякую. Це ж відразу знімає всі підозри і питання. Просто прийшов і порішав.
Тому що все, хочу ще раз додати, що все, що сьогодні роздмухується, це просто провокація. Не більш, не менш.
Все, що я тільки що сказав як депутат, просто піздьош. Не більше, не менше. Але як с*** впевнено це зробив. Колю Тищенка ніяк не відпустить. На цей раз на нього та його команду полює дрон.
Сьогодні на одного з членів нашої тимчасово слідчої комісії Т С К «Нацресурс» був скоєн замах.
Напав жор і відібрав сто гривень на шаурму і попить. Люди, будьте обережні. Перед вживанням потурбуйтеся про запас води і поїсти. Ця херня не шкодує нікого.
Внаслідок роботи дрону стався вибух, внаслідок чого згоріла автівка.
А ще пробиває на ізміну. Повсюди дрони, вони хочуть забрати мене в своє королівство.
Я хочу передати всій лісовій мафії.
Я комісар, вночі перевірив себе, я точно не мафія. На всякий випадок зробив собі довідку.
Ми не зупинимось, ми будемо йти за вами, слід в слід.
І ми вас заквачимо, і ви будете водить.
Ми йдемо за вами.
Пацани, почекайте, ми вже йдемо. Знаєш, що найбільше боюсь у разі можливого блекауту? Що в гості завітає Тищенко.
Спостереження. Друзі, виходимо! Ваші злочинні дії припинено. Працює Т С К, Нацресурс. Виходимо, друзі. Це саме в ваших інтересах. Виходьте. Я кажу, виходьте по одному. Ось, замурували. Ми бачимо, що всі кол-центри, вони е, заздалегідь е, монтуються такими бронедверима. Завжди є відео, відеофіксація, закритий простір і зачиняється.
Коля, б**, та потерпи трохи, вже виходжу. Біда, звідки не очікували. Тищенко завів ютуб канал. Тепер він веде головні новини країни під назвою «Тищдень». Це той випадок, коли марафон не така вже хуйня. Не, ну хуйня, але ж не така.
Тищдень. Щотижня з Тищенком.
<laughs> Може, не будемо дивитись. Ну, будь ласка.
Сука, ну дивимось.
Держпідприємство «Ліси України» витратило сорок два мільйони гривень на інноваційну технологію охорони п'ятдесяти трьох підконтрольних об'єктів невидимими охоронцями.
А всі думають, куди ділась Магнолія Т В. Вони трохи змінили формат. Тепер її ведуть злочинці, які раніше були такі хороші, завжди віталися.
Цю інновацію «Ліси України» впроваджували спільно з компанією «Шериф». Охоронці виявилися настільки невидимими, що їх не змогли виявити ні громадські активісти, ні журналісти. Це не вдалося навіть співробітникам прокуратури та Бюро економічної безпеки України. Як виявилося, це були не невидимі охоронці, а охоронці, яких просто не було.
Коля, ти такий інтригант. Я до кінця вірю, що вони невидимі. От умієш подати інформацію.
Колоди, жодна колода без бірок. Колоди понад два тижні, у нас є відеофіксація з датою, понад два тижні знаходиться тут, не вивозяться. Це крадіжка лісу. Ми разом з представниками поліції і так само слідчою групою прибули на місце злочину для перевірки. І факт, який надійшов до нас, підтвердився.
Так де труп, хто вбивця?
Інновація виявилася не інновацією, а крадіжкою державних коштів. Триває слідство.
Тепер це мій улюблений серіал.